Е, Скажіть, будь ласка, ви як е, гість е, виставки ярмарку, розкажіть, будь ласка, про свої враження, е, що відбувається сьогодні і які книги ви представляєте?
Е, Ну, представляємо наше видавництво в першу чергу. Е, Насамперед, це дитяча література, тобто це основний сегмент нашої роботи. Е, Та також серія Де Профундіс, це серія есеїстики сучасних українських авторів і не тільки. Е, Ну і якби, якщо говорити про виставку, то враження від неї захоплюючі, якщо чесно. Е, Вважаючи, що це виставка молода, яка лише розвивається, е, то ну, рівень організації і рівень відвідуваності досить високий. Тобто приємні враження.
А скажіть, будь ласка, що ви очікуєте від сьогоднішнього, сьогоднішньої виставки?
Е, що очікую? Ну, те, що я очікувала, напевно, вже сталося. Ну, якби
Тобто літературою, яку ви представляєте в Ужгороді, цікавляться, так?
цікавляться, люди читають, люди цікавляться, підходять, знають авторів, знають е, книги, знають серії. Ну, це, це вже перевищило будь-які сподівання. Е, ну, можу сказати, що дуже важко пробитися на книжковий ринок Ужгорода. Е, чомусь співпраця з книгарнями видається не так легко, як хотілося б. І ну, ця виставка мені просто довела те, що е, в Ужгороді читають, в Ужгороді люблять книгу. Це важливо.